Служба за кордоном та Різдво двадцять п'ятого грудня. Через війну Православна церква України ухвалила кілька важливих рішень щодо організації богослужінь поза межами України та щодо святкування Різдва за новоюліанським стилем двадцять п'ятого грудня. Дискусії про те, що Україна має перейти на святкування Різдва двадцять п'ятого грудня, як це відбувається у західних країнах, тривають не перший рік. Тому, зваживши всі за та проти, тепер Православна церква України передбачила можливість проводити богослужіння з нагоди Різдва і за григоріанським календарем двадцять п'ятого грудня. Втім, про повноцінний перехід не йдеться. Тобто це буде винятком з правил за рішенням настоятеля та громади. Додам, що в Україні з дві тисячі сімнадцятого року двадцять п'яте грудня, як і сьоме січня, є офіційним вихідним днем. Важливим для українських вірян, які вимушені були покинути Україну через російське вторгнення, є рішення Православної церкви про початок проведення служб у Європі. Хоча формально Автокефальна Православна церква України не має права відкривати свої парафії за кордоном, оскільки саме так визначено у Томосі про автокефалію, надано Вселенським патріархом у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Українськими вірянами за його умовами мають опікуватися парафії Вселенського патріарха. Саме тому, щоб узгодити цю роботу Вселенським патріархом, Синод Православної церкви України відправив спеціального листа патріарху Варфоломію. Для того, щоб священники Православної церкви України, відряджені за кордон, діяли у злагоді з місцевими кліриками Вселенського патріархату чи інших помісних церков. Серед іншого, в ухваленому рішенні Синод повторно публічно висловився щодо систематичного порушення прав громад, які бажають вийти з юрисдикції Московського патріархату. Релігієзнавці ухвалені рішення Православної церкви України вважають зваженими та цілком виправданими.
І цікаве і важливе рішення, вона, в принципі, показує те, що було десь в певній мірі в тексті Томосу не визначено, тому що в тексті Томосу було, за що його критикував, наприклад, Філарет Денисенко, патріарх Філарет, про те, що Православна церква України була визначена як та, що діє на території України, а закордонну діяльність вона якби передавала Константинопольському патріархату. Але поряд з тим ми бачимо, що українська діаспора є досить різноманітною, досить великою. Є греко-католицькі спільноти, є, до речі, спільноти, і зараз цікаве були повідомлення, що Православна церква України, та, що фактично в юрисдикції з Московським патріархатом, наприклад, відкриває якісь свої представництва в Німеччині, там орендує закинуті католицькі храми для того, щоб служити. Бо, звичайно, що ми маємо одну, напевно, найпотужнішу хвилю міграції через війну. Тобто там по різних даним це воно коливалось там від шести до десяти мільйонів. Важко це визначити, тому що люди мігрують, люди вертаються, дехто вертається потім знов в Європу, дехто повертається до України і вже тут залишається.
І, звичайно, що є духовні потреби тих людей. Якщо є віруючі, вони хочуть організовуватися. І найголовніше, вони хочуть якогось духовного супроводу, бо самим організуватися це одне. І якщо вони себе чітко ідентифікують як певну конфесію, то треба ці питання вирішувати. І, зокрема, назрілося питання, що Православна Церква України також має вирішувати це питання. І вчорашня декларація, що вони ще починають, що будуть певні капеланські місії для духовного супровіду мігрантів з України, які через війну мігрували в Європу. Це, як на мене, дуже позитивний такий е, сигнал. Інше питання, що як воно буде узгоджуватися, наприклад, дуже цікаво в Польщі, тому що в Польщі є своя православна церква. Тобто правосла... Польська православна церква, яка дуже цікаво, що в двадцятому столітті вона виникла е, як е, наслідок е, певного, вона виникла як наслідок, наслідок невизнання переходу Київської митрополії від Константинополя до Москви. В преамбулі оцієї, того, що вони хочуть не, не, якби, окремішність і свій патріархат, було сказано про те, що колись митрополія неправильно було передана. Частково, бо в основному православні православні Польщі це є території колишніх етнічних українських земель. І вони мають окрему церкву. І тоді би Православна церква України мала би це узгоджувати з місцевою православною польською церквою, але також є певний момент того, що вони ще не визнали б автокефалію Православної церкви України. І зараз починається дуже цікавий процес, як воно буде в, як воно буде все узгоджуватись з богословської канонічної точки зору. Ми розуміємо, що чисто там з юридичної точки зору, що є якась спільнота, і, можливо, там вони собі організуються, як в громадську організацію, громада собі збирається та й збирається. Що тут не буде питань з богословської точки зору, можуть бути якісь заперечення, будуть шукатись якісь шляхи виходу з цієї ситуації, для того, щоб це все зробити правильно, щоб не було конфліктів і щоб дійсно віряни Православної церкви України здобули свій духовний супровід, перебуваючи за кордоном. Ми знаємо, що визнала Православну церкву України Олександрійський патріархат, визнав, звичайно, Константинопольський патріархат, було певні заяви Елладського і Кіпрського патріархату, але є ряд, ну, патріархатів інших, які цього не зробили. І, а, звичайно, що а, інше питання, Я сказав про православ-, православ'я, бо в православ'ї є чіткий такий богословський певний супровід того, що кожна територія, вона закріплена за одною церквою, якщо інша церква тут хоче мати якесь своє представництво, свою церковцю для своїх, там, для своєї діаспори, вона має узгоджувати з тою церквою. Але це по православних канонах. Але ми маємо законодавство Європейського Союзу, яке сповідує те, що люди мають вільно сповідувати ту релігію, яку вони хочуть. І плюс в багатьох країнах Західної Європи переважаючим є або протестантизм, або католицизм, який не буде, я думаю, не буде якимось чином ставити палки в колеса для православних. Я думаю, що при правильному, грамотному побудові роботи, з, ясно, що треба вивчати конкретно також законодавство конкретних країн, чи є якісь там заперечення, нема, але я думаю, що при правильній організації, що це не має бути якихось глобально великих проблем для впровадження цього духовного супровіду. Вони можуть бути, звичайно, ми цього не, не заперечуємо, але вони не мають такого впливу в тих країнах. Тобто вони не в себе в Росії і вони навіть не в Україні епохи Януковича. Тобто вони не мають якогось там переважаючого цього, вони сприймаються як і інші, вони рівні з іншими людьми, які перебувають в тих країнах. Вони можуть якісь там ноти протесту робити, чи нехай зібратися якимось маленьким мітингом, але ну, українці зберуться своїм мітингом, ну мітинг на мітинг, я не знаю, там стінка на стінку, думаю, не будуть битися як футбольні фанати. Тобто я думаю, що в принципі певні якісь заяви, напевно, будуть, і я думаю, що вони будуть якимось чином про це говорити, але реально якоїсь там, наприклад, заподіяти шкоди вони не зможуть. І якось це якимось чином не допустити, щоб відбувався цей процес. Я п'ять років незмінно маю одну позицію. Я за те, щоб ми перейшли на григоріанський чи новоюліанський календар. Тим більше, якщо ми говоримо про православну церкву, Константинопольський патріархат і, і багато інших патріархатів, якщо не помиляюсь, сім чи вісім, вони йдуть по новоюліанському календарі. Тобто він є астроно, астрономічно правильний. Тобто юліанський, чому ж були реформи календаря? Бо вони мали певні хиби в розрахунку того, як відбувається рух там землі і всього решти, як змінюється календар. Тому я тільки за це. І я думаю, що це є знов такий позитивний сигнал е- до того, щоб це впроваджувати в повній мірі. Це є перший невеличкий крок, бо це дозволить тільки м- Різдво. Але ми розуміємо, що пор- повна реформа календаря, вона включає, що нам треба перенести всі свята на, е- на там, два тижні. І умовно в нас е- Тоді Святий Миколай буде ходити не дев'ятнадцятого грудня, а шостого грудня. Тобто з п'ятого на шосте грудня вночі буде приносити дарунки, як в Польщі, наприклад, нашим діткам. І так само там, умовно, там Романа, Михайла, воно все зміщується. Тобто весь комплекс свят, він зміщується. Це трошки буде плутанина, це буде трошки важко на початках, але потім, я думаю, що люди до цього привикнуть, люди адаптуються і будуть знати. Більше того, я кажу, ви візьміть православні чи греко-католицькі, греко-католицькі молитовники, де в кінці є тропарі на різні свята, і ти береш тропар і пише Петра і Павла, двадцять дев'яте червня. Але чому? Бо е, згідно старого юліанського календаря двадцять дев'яте червня – це дванадцяте липня. От і все. Тобто, і нам треба, я думаю, що це впроваджувати, це робити. Спочатку буде трошки, кажу, десь плутанини, десь трошки непорозуміння і так далі, але вони минуть. Тобто, з часом вони минуть, і ця реформа е, приживеться, і ми будемо святкувати нормально е, ці всі свята зі всім світом. Звичайно, е, по-перше, ну, вже декілька років, наприклад, е, єпископ Михайло Православної церкви України в Луцьку, на Волині, вони провадять двадцять п'ятого грудня урочисту різдвяну літургію. Тобто навіть в Православній церкві вони вже це навіть роблять, бо тут на рівні всієї церкви, вони на рівні єпархії прийняли, щоб, наприклад, це робити. Дискусій було багато, боялися розколу суспільства. Я пам'ятаю, що, наприклад, бо це із від, відносно Православної церкви України, я знаю, що е, предстоятель митрополит Епіфаній, він не раз казав, бо він вчився в Греції, де новоюліанський календар, і він казав, що він тільки за, щоб це перейти. Я знаю, що і в межах греко-католицької церкви неодноразово декларувалося. Більше того, хочу сказати, що частина діаспорної греко-католицької церкви, наприклад, в Канаді, в Америці, вони йдуть по григоріанському календарі. Сам знаю, раз був в Філадельфії, то там буде, буде там Успіння, там, якщо не помиляюсь, п'ятнадцятого серпня, і я тоді Успіння ж пізніше, там двадцять восьмого. Тобто і, і вони вже тим живуть, і, і їм це не заважає. Так само, я думаю, що... Але всі говорили про одне, що Епіфаній, що, наприклад, патріарх Святослав Шевчук Греко-католицької церкви, що ми хочемо перейти разом, ми боїмося розколу суспільства, ми боїмося, що будуть якісь цього, тому ми хочемо це впроваджувати, але максимально делікатно для того, щоб не зашкодити розколу суспільства. Я думаю, що Що період війни, час війни – це є дуже важкий час, час шалених випробувань і дуже важких втрат людських життів наших воїнів, цивільних людей. Але поряд з цим це час дуже хороший для реформ. І для розуміння, для визначення пріоритетів, і для розуміння, що вже нема часу, щоб це впроваджувати делікатно, помаленько. Це досить різкий час і час, який може впроваджувати якраз ті речі, про які роками говорилися. Та, та, однозначно, тобто, що вся католицька церква, протестанти, і кажу, і більшість православних церков, вони святкують двадцять п'ятого грудня Різдво. І це дуже добре єднання. Я думаю, що воно одне одному не суперечить. Тобто, що це має бути як певний євроінтеграційний такий крок наш, бо ми прагнемо до Європи, ми подали заявку на членство. І це однозначно маркування себе як європейського простору, а не цього пострадянського. А, і з іншої сторони, я, але оця теза геть від Москви, яку ви сказали, мені здається, що вона ще більш важливіша, що вона може бути більш мотиваційна для суспільства. Тобто, що суспільство саме через тезу геть від Москви, і що ми хочемо остаточно з нею порвати і остаточно відмежуватися, швидше сприйме цю зміну календарну, ніж навіть теза про євроінтеграцію.